Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. І як завжди, з вами ваші ведучі Андрюша
і Лена. Сьогодні ми будемо робити вироби із шкіри.
Прикраси зі шкіри ми будемо робити, причому ми це будемо робити, як завжди, не самі. Нас буде навчати цьому пані Ілона Бродська, майстриня хендмейду і майстер з виготовлення прикрас, етноприкрас. Ми вас вітаємо тут у студії. Знову ж таки, ви до нас знову прийшли в гості, ми цьому дуже раді.
Я також рада. Добрий день всім.
Ілона, розкажіть нам, будь ласка, що саме ми сьогодні будемо робити?
Ми сьогодні будемо робити два види прикрас. Це буде комплект сережки і кулон окремо, і браслет шкіряний окремо. Ось, з різних видів шкіри поєднує це все одне – термообробка. Тобто ми будемо шкіру варити і смажити.
Ого!
А їсти?
Андрюш, ну ти спробуй з'їж шмат ременя. Я, звісно, розумію, що ти можеш бути дуже голодний.
В голодні часи так і робили, варили довго шкіру і їли.
Ну, да. Особливо я знаю, що так робили моряки, коли варили свої чоботі і їли. Всякі буває. Але давайте про хороше, давайте про позитивне.
Про красиве, да?
Елона, <laughs> про красиве, да. Розкажіть, що нам сьогодні буде потрібно. Тут таке різноманіття всього.
Да. Ну, почну зі шкіри. Ми сьогодні будемо робити з двох видів шкіри. Один вид – це м'якенька така шкіра у нас. Чесно признаюсь, це можливо, так як це для початківців сьогоднішній майстер-клас, то у кого там завалялась <laughs> стара, стара куртка турецька, да, з такої м'якенької ягнячої шкіри, там, чи, наприклад, ну, така м'яка, то якраз саме воно.
Так.
Це ми з неї будемо робити ось такі там сережки і кулон.
Це ось як, як ось ці.
І ми її будемо, Да, як ось ці. Ми їх будемо смажити, щоб вони приобрели таку форму, набули таку форму круглу, ми будемо її смажити.
Ага, тобто вона, коли вона розм'якає, то вона стає така піддатлива і можна формувати?
Вона нагрівається і якби вздувається, такий, робить такий пункт. От так.
Ось цим пункт ми і будемо сьогодні працювати.
Да.
Знаєш, це по такому принципу, от як ти на гарячу сковорідку так руку зараз покладеш. Вона теж вздується і стане.
Да, от це як волдирі, да, коли шкіра це ж щось було живе, так як і у людини також волдирі, да, то вона теж так само зветься.
Так.
Зробила, зрізала, прикраса.
Так, і для браслету нам потрібно знову ж таки, у когось там завалявся якийсь ремінь, чи він набрид, чи він там
Попсувався.
зіпсований, да, старий, там протертий, чи ще щось. От у мене вже тут вже кусочок я відрізала, от такий от ремінь.
Має бути з натуральної шкіри. Це все натуральна шкіра, ніяких шкірозамінників, ніякої пресованої шкіри китайської. Тобто, щоб це з'ясувати, треба обов'язково потім ще попробувати. Ну, я вже вдома попробувала шматочок зробити, як вона себе поводить. Бо шкіра.
Тобто ви рекомендуєте спочатку, якщо є такий ремінь, то взяти, відрізати шматочок і спробувати, як вона себе буде поводити?
Так, надрізати. Ми сьогодні будемо робити імітацію різьби.
Так.
Ось таку, наприклад. Тобто це є не різьбила спеціальними інструментами, а імітація різьби.
Ага. Угу.
Тобто це ми будемо варити.
Угу.
І щоб ми не зіпсували вже виріб, ми на шматочку просто пробуємо.
Угу.
Так само смажити, так само треба попробувати шматочок зробити. Бо різна шкіра, чому важко з нею працювати, бо вона несподівано себе поводить, навіть вже випробувані зразки, вони щось десь трошки не перетримали або не дотримали, вони може, ну, по-іншому себе поводитись.
Угу. Угу. Зразки шкіри. Угу. Це все з досвідом приходить.
Да. І допоміжні, значить, то, на чому ми будемо її смажити і варити. Ну, тут, да.
У нас сьогодні горілка газова.
А вдома це на звичайній плиті робиться. Сковорідка. Так, да, старенька сковородка, вона відмивається, тут нема проблем.
Краще взяти таку стареньку.
Тут, в принципі, не то, що вона більше не пригодна ні для чого.
Угу. Угу.
Тут. Да, і робити це треба на провітрювати, ну, провітрювати приміщення, тому що не просто запах, а трошки такий буде смог, я би сказала.
Сморід. Змог. Ага.
Як це? Ну, димка така може бути, туман такий легкий.
Димка така.
І кастрюля, ну, я взяла кружку сьогодні, щоб варити, да.
Для того, щоб варити. Угу.
Значить, для браслетів ще треба форму нам, пляшку. Тобто, звичайна пляшка трошки завелика, виходить, ну, якщо чоловічий браслет, то воно ще нормально, тобто, ну, а для жіночого це завелика, виходить.
Угу.
Тобто трошки менше.
То треба, в принципі, трошечки, для того, щоб все вийшло гарно, то треба краще за все спочатку поміряти свій зап'ясток і потім приміряти на пляшку, чи як?
Але
Вона сідає.
вона сідає, так, вона сідає, тобто це навіть більше, ніж зап'ясток. Ну, вона, це ж можна, вона туди-сюди ходить, але це завелике.
Угу. Угу.
Ви бачите, тут навіть не треба цих зав'язок, вона просто туди-сюди одягається, все.
Угу. Угу.
Для чоловіка нормально, для жінок, тобто це вже зроблено на цій пляшці. Ось.
Угу. Так, ну і інструменти. З інструментів.
Ну і проволочку якусь, просто дріт, щоб прив'язати той браслет з ізоляцією краще, ну просто він, да, такий, що воно тримається.
Ага, щоб ми тримати. Угу.
Це з цим розібралася.
Інструменти і фурнітура.
Так, фурнітура нам потрібна для сережок. Ну, звичайні такі швензи, кільця, да, всі гвоздики ці, ну, тобто це для сережок, да.
Звичайно. Швензи, кільця. Це вже все, що знадобиться може і що нам потрібно за дизайном.
Так.
З інструментів прикладних таких.
Значить, молоток, щоб і пробійники такі. Це ми будемо робити отвори для браслету, щоб просовувати там.
А ці пробійники, вони спеціальні якісь виробляють? Ну, спеціально для шкіри?
Ну, у мене набір, я взяла два там різних розмірів, а є такі, як Типа плоскогубці вже нажимаєш, і воно пробивається теж різних отворів.
Ага, зрозуміло, так.
Це, да, бо то вручну не зробиться.
Ну і решта пінцети про.
Ножниці, пінцети, шило, канцелярський ніж ми будемо робити надрізи по браслету, круглогубці, ну це вже для сережок там.
Угу. І я так бачу, що у нас навіть є крем для взуття, це вже для фарбування шкіри.
Це пропітка, це не фарбування, і він безколірний крем, тобто це, щоб надати шкірі, бо вона така буде шершава і після варіння така, і треба її, ну, змазати шкіру.
Ага. Угу. Угу.
А, і наждачка дрібна, зараз вона в мене зовсім дрібна.
Зовсім дрібнесенька.
Да, пошкурити, ну, я не знаю, ну, хто там розбирається, який номер, я
Ну, нульовочка? Одиничка нульовочка.
Це не нульовочка, це крупніше, да.
трошки більше. Угу.
Угу. Так.
Ну, тут за края зашкурити потім треба буде.
Ага. Зрозуміло. Ну, плюс-мінус з інструментарієм ми розібралися, тепер, напевно, варто приступати. Ну, розпочнемо з того, що ми вас давайте поставимо посередині, так, щоб нам було гарно все видно. Так, і з чого ми почнемо?
Я думаю, що ми почнемо з браслету, тому що він трошки має висихати після того, як ми його зваримо.
Угу.
І поки він буде сохнути, ми будемо робити інші прикраси.
Угу.
Беремо ремінь, міряємо по зап'ястку.
Так.
Робимо, які хочемо там форми, або закруглені, закруглюємо края і міряємо. І маємо на увазі, що коли вона вариться, вона трошки зменшується в розмірах. Тобто ми поміряли точно, що було, і лишаємо десь сантиметр, півтора, ну, сантиметр
З запасом.
Угу.
запас.
Угу.
Відрізаємо, закруглюємо в кінці. Ми робимо імітацію різьби.
Так.
Тобто ми наносимо малюнок. Ну, наприклад, давайте такий буде, як піс.
Це пацифістський такий у нас, пацифік у нас буде ось такий на браслеті.
<laughs> Пацифістський, да. Робимо простий, да. У мене тут є, я циркулем не користуюсь, я <laughs> беру різні.
Угу. <laughs> Все, що підходить, все, що під рукою.
Да. Це під рукою, це ближче під рукою, да. От, може, посередині поміряли, кружок зовнішній малюємо, обводимо і малюємо тут уже сам безпосередньо. І робимо якісь там ще візерунки по боках, щоб воно.
Угу.
Так, потім беремо
Канцелярський ніж.
канцелярський ніж і робимо надріз не глибокий, до міліметра, може трошки менше.
Тобто дуже легенько?
Ну, не дуже ж так, не просто там царапинку, трошки його занурюємо, але ну, не так, що там наскрізь, да, бо вона, ну, тут видно.
Ну так, наскрізь. Бо ж шкіра, так розумію, при варінні вона трошки розкривається.
Дивіться, бачите? Да, і вона розійдеться на отак от гарно буде, як тут. Тобто, ну, буквально навіть менше, ніж міліметр, мабуть.
Ага.
Отак. Так, може хтось це хоче спробувати?
Це як шрамірування.
Давай спробуємо.
Спробуй.
Виходить просто протягнути верхній.
Угу. Да. Трошки можна більше надавити.
А які можуть бути нюанси при роботі зі шкірою, які треба враховувати?
Ну так, заздалегідь собі мати на увазі, що таке може бути.
Можна перетримати, довго тримати. Тоді вона буде, оце у мене перші такі браслети.
Угу.
Я перетримала, я зробила так, як по інструкції написано, а вона мені стала дубова, бачите?
Так. Дубова. Але з іншого боку, те, що воно навіть дубове, то воно, в принципі,
Ну, да, вона тримає форму, тут навіть оці всі, якщо б воно було ще менше, було б ще краще. Це навіть тут застіжки ніякі не треба було б зробити.
Тут, в принципі, воно з руки не впаде.
Да.
Воно кльово, воно як дерев'яне стало.
Ні, ні, ні. Да, як дерев'яна стала.
Але прикольно.
А от тут уже в цьому, тут уже менше було, і вона більш така еластична. Теж вона форму тримає, все, але...
Ага. А як ви прийшли до того, що ви почали займатися саме от етноприкрасами?
Ну, все починається з того, що мені подобалось завжди їх носити.
Угу.
Особливо, до речі, зі шкіри. Ну, ще браслети я могла знайти якось, а от як мені хотілося сережки, там кулони, цього не було.
Угу.
І от прийшлося робити самі. І в мене таке ще хобі потім з'явилося. Я в кожній країні, в кожному місті, де я буваю, я купую собі браслети.
Угу.
У мене вже тих браслетів дуже багато. Я пам'ятаю, да, шкіряні браслети, бажано, щоб от тими місцевими майстрами було зроблено, тому що є там вже привозні, зараз Китай вже пішов.
Саме шкіряних? Угу. Ну так.
Ось, і у мене вже ціла колекція, я вже скоро треба записувати, бо я вже починаю забувати, де які купила. Тепер для вас завдання зробити отвори. Значить, отвори можемо зробити одинарні, але це якщо вузький браслет, можна одинарний зробити.
У нас широкі браслети можна робити.
У нас широкий, у нас можна... От, ми зробимо так, як в цьому браслеті, напевно. Два отвори в одній половинці і посередині в іншій.
Угу.
Ой, Господи. Якщо ми його зараз зав'язуємо для того, щоб нам було зручніше тримати, чи нам тут є якась практична, ось цей практичний зміст, що ми саме через ось ці отвори так продіваємо?
Ну, воно має форму прийняти, таку, як на руці воно буде.
Угу.
Воно ж сідає при варінні.
Бо воно, як, ну, от коли ми будемо варити, воно приймає форму.
Угу.
Якщо воно поведе себе по-іншому, почне крутити туди-сюди, то ми потім і не випрямимо вже.
Угу. Угу. Тобто саме тому ми одразу одіваємо на форму і одразу зав'язуємо саме цим, щоб воно було тісно прив'язано, так?
Тобто вже має бути так, як на руці. Да. Да, плотно прив'язано.
Нам зараз потрібен окріп.
Кипяток, да. Зараз треба її довести до кипіння, щоб вона кипіла.
Угу. Тобто ми занурюємо нашу форму із браслетом уже в киплячу воду.
Кип'ячу воду, да. І дивимося, як тільки почали розходитися ці надрізи, витягаємо.
Одразу.
Да.
Тобто краще, щоб коли ми дивимося, чи воно розкривається нормально, чи там все достатньо, не витягати з води, а просто обережно це все заглядати через воду.
Ну, краще робити це в кастрюлі більшій, тоді там видно. А тут ось краска пішла у нас вже, піна така з краски.
Угу.
Все, відкрилося. Добре, ура.
Все, це ми відкладаємо. Але хоча б так, от, поки ми будемо робити інші вироби, нехай отак в сторону відкладіть її.
Угу. Воно має висохнути саме. Чи можна користуватися якимись засобами штибу фену для того, щоб прискорити?
Так, прискорити можна, але поки вона стече, там перші там півгодини краще її не чіпати, нехай собі так вона остине хоча б сама, а потім вже підсушити.
Угу. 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 Угу.
Коли вона більш-менш, вона ще має бути трошки вологою, коли ми будемо далі її обробляти, шкурити, вона не має висохнути повністю.
Угу.
Тобто чуть-чуть вона має бути вологою.
Угу. Але хоча б вистигнути, просто стати прохолодною, вона має.
Так.
А ось браслет є, і там є кнопки. Ці кнопки забиваються до варіння чи після?
Ну, якщо чесно, ті кнопки там вже були, <laughs> це ремінь.
А якщо їх ставити туди?
Так, а якщо ні, можна і після, можна після. Краще після навіть, да, щоб вони вже готові браслети на спеціальним є такий прибор.
А, ну да, ну ж виходить, коли вже готовий отвір, воно вже розійшлося, зійшлося так, як потрібно, і тоді ти вже регулюєш, напевно, в діаметр цих кнопок, закльопок.
Да. Ну, це є спеціальний інструментарій, що він зразу робить і дирку, і зразу кльопку ставить. Тому нам, в принципі, не важно, можна і до, можна і після.
Угу. Ага.
Це не грає.
Але, в принципі, просто якщо одразу поставити, то шкіра може себе повести так і не.
Ні-ні-ні, можна одразу, там вже були вже кнопки одразу поставлені, а потім вже варилась вона.
Угу. Угу. Угу.
Тобто абсолютно тут без різниці.
Угу. Без різниці.
Да.
Зрозуміло.
Значить, далі переходимо до інших прикрас, це сережки і кулон.
Так.
А їх ми будемо смажити.
Так.
Тут нам вже потрібна, значить, тонка шкіра, як я вже сказала. І ми робимо кружечки зі шкіри з допомогою форм різних.
Так. Угу.
Значить, хочу пояснити, що краще, коли форми відрізняється діаметр, ну так десь на пів сантиметра хоча б, може більше, воно краще потім виглядає. Тобто, от, наприклад, ну от ці, що ми будемо зараз обводити кружечки, тобто тут оцей великий буде діаметр, це буде основа.
Відрізняється що саме? Угу. Угу. А всередині буде менше.
І всередині буде менше, навіть от навіть буде можна робити.
Угу.
Або це. Бо воно краще, коли воно більше відстань від...
Ага.
Да, бо воно от потім зливається.
Воно яскравіше виглядає.
Да. Да, воно буде так більш ефектно.
Давай.
Значить, нам потрібно три великих і три маленьких. Можете зробити чотири на всяк випадок, якщо одна, вона теж може скривитись, піти десь куточок, робіть з запасом, якщо не вийде, то ми можемо замінити зразу.
Угу. Угу. Так, у нас ці заготовки вже є, і нам цього вистачить?
Нам цього, ну, сподіваюся, якщо все у нас тут вийде, як ми задумали, то вистачить. Але єдине, що ще одну можна зробити для кожного шнура, шкірного шнура.
Так, і нам для цього потрібен більший діаметр?
Більший діаметр, да, щоб ми...
Давайте.
Можна потім зв'язувати, але це вже так, теж попрошу вас так само обвести. А ми вже, в принципі, можемо ставити, нагрівати сковорідку.
Сковорідку. В принципі, можна взяти для дійсно якісь манікюрні ножиці, такі ось з круглими.
Да, з тонкою шкірою краще працювати маленькими ножницями, там різні робити. Так. Ми по спіралі вирізаємо, от є у нас кружок такий, ми по спіралі вирізаємо аж до кінця. Тобто починаємо з будь-якого там краю і дивлячись, яка у нас ширина шнура буде, от, наприклад, як Тут, да?
Якось так. Угу.
Це так само зроблено. І ріжемо по спіралі до кінця.
А чого по спіралі не прямий?
Ну, прямих скільки, то треба який шмат шкіри мати, щоб нарізати такі, і воно навіть кривіше виходить. А тут ми можемо які завгодно собі довжину зробити. І мало матеріалу йде на це.
Чи варто варити шкіру саме, якщо ми робимо шнурок, чи варто її варити або обсмажувати?
Ні, ні. Він буде дубовий, да.
Дубовий?
Хочу пояснити таке. Ми от кладемо кружечок, і вона у нас буде вверх, випукла така вверх, да.
Здуватися.
Тобто, яку сторону ми хочемо робити ліцевою, тією стороною ми кладемо вниз.
Ага.
Тобто ми цією стороною глянцевою кладемо вниз. І розкладаємо наші вареники. Палюємо. Тут нам потрібен буде пінцет, щоб їх зняти швиденько або покрутити там, дивлячись, як вони. Будемо зараз бачити. Угу. Ближче до мене, щоб я бачила.
Скільки приблизно часу шкіра перебуває на сковорідці?
Ну, побачимо. Як тільки вона почне формуватись, знову ж таки від часу залежить, чи хочемо ми її більш випуклу зробити, чи трошечки тільки, щоб вона форму.
Ага. Угу.
І потім швиденько забираємо. <laughs> Як тільки вона починає здуватися, швиденько забираємо.
Тобто ми її обсмажуємо, виходить, тільки з однієї сторони.
Да, да. Ось, бачите, вже пішов димок.
Угу.
Знову ж таки, треба пробувати, бо не вся тонка шкіра так робить. Вона деяка може не змінити форму, да, і так і залишитись.
Не піднятися? То від якості шкіри залежить?
Так. Так само можна прямокутно робити, якщо, ну, наприклад, варити шматочок, коли не в формі, а просто опускати в кастрюльку варити, ну, кулон, наприклад, або сережки я от сьогодні взяла, вона так само загибається ці кінці, тобто якщо вона була прямокутна, вона так буде, да, куточки будуть так закруглюватись, теж цікавий ефект.
Ага. Ага. Квадратик такий округлий трошки. Кльово.
Якщо шкіра була десь, був згиб такий, вона може криво піти, коли ми її смажимо.
Угу.
Тобто бажано брати однорідну, і вона сама шкіра, бачите, от ці два шматочки, вони навіть вони різні, да.
Щоб вона рівненька була. Угу. Трошки відрізняються, так. Просто, очевидно, за мій кулінарний досвід я багато омлетів спалила і <laughs> я звикла до цього запаху.
<laughs> Звичний запах.
Тобі нормальний запах, да?
Можете виключати, виключайте вже, воно зараз йде. Термообробка у нас закінчилась, далі приступаємо до декорування.
Яким чином ми це будемо складати?
Так, складаємо. В принципі, ось всі ці, бачите, скільки різних варіантів можна наробити з таких, от, і одну всередину іншої покласти.
Угу. Угу. Тобто скласти їх можна і ось таким ось чином, і ось таким ось чином.
І... Да, да. Угу. Ну, ми будемо простим зараз чином їх складати. Ось так. О, отак у нас таке виходить.
Угу. Тарілочка в тарілочку.
Да. Вибираємо самі нам, які сподобались. Далі зі шкірою можна прикрашати, як ваша фантазія вже працює. І розфарбовувати можна, і випалювати. Ну, на цій шкірі не дуже.
Угу. На більш коричневий?
Якісь, да, на коричневий гарно виглядає випалювання.
Коричневий? Угу.
І контурами можна, і фурнітуру різну Ну, тобто бісер, все що завгодно.
Угу. Яким чином ми зробимо це сьогодні?
Сьогодні ми просто візьмемо дерев'яні бусини і на нашу фурнітуру їх будемо прикріплювати.
Ага.
Шило потрібно нам, круглогубці, плоскогубці, бокорізи. Це вже нам для цього, для фурнітури. Добре, значить ми вибираємо десь по центру і зразу приміряємо дві наші кружечки.
Угу.
Не дуже близько краю, ну так, щоб воно не пірвалося. І проколюємо наскрізь шилом. Так робимо всі три штучки.
Всі три штучки.
Червону маленьку,
Спочатку з червоного почнемо, так?
да, і потім червону велику. І далі зверху так само можна там
Закріпити.
чорну, червону. Так. Ми приблизно відміряємо там, щоб ми могли закрутити її.
Так.
Ну, десь, я знаю, десь біля сантиметру. Від бусини до того місця, де ми будемо відрізати.
Угу.
Приблизно. І робимо кільце для швензи. Можна одразу вставити її, можна потім швензу розкрутити і
Угу.
це для кулону я роблю.
Угу.
Для сережок не потрібно. Тут вже можете протягати шнурок сюди, в цей кулон, а тут я роблю швензи.
А я буду сушити.
У нас вже майже готові кулон і сережки. У нас вийшло поки що це ось таким чином.
В принципі, можна так їх і залишити, а можна їх оздобити ще контуром. Це дуже просто і швидко робиться.
Ми це по краям це зробимо, так?
Да, от по контуру, так як от тут всіх.
Угу. Просто крапочки розмалюємо.
Тобто тут от комбіновано можна, я взяла червоний і срібний контур, можна так, як отут зробити, або іншим, як фантазія.
Угу. От давайте. Ну, давайте так і зробимо. У нас є контури. Будемо це зараз робити.
Можна зробити всередині тільки срібним, воно відтінить це червоне, що тут бусиниці є, а велике коло зробити через раз, зелене, ой, зелене, <laughs> червоне і срібне.
Угу. Угу. Червоне срібне.
Да.
Ну, давайте спробуємо.
Handmade.
Що ж, у нас вже готові наші кулони та сережки.
Трошки підсохнуть і вже можна одягати.
Отака красота у нас вийшла вже.
Ти зараз побачиш, що тут вийшло.
То я вже там просто передчуваю цей успіх.
Нам ще для браслета потрібно зробити такий шнурочок, як, да, щоб він був більш міцний.
У нас є. Так.
Я взяла ще вощений кусочок вощеного шнуру.
І яким чином ми це зробимо?
І просто косичку сплетемо.
Поки Андрюша шкурить у нас краї нашого браслета, для того, щоб їх зробити більш такими потертими
Просто косичку заплітати. Так, туго, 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 так, щоб вона трошки широкий получився шнур. Якщо без вощеного шнура і тонка шкіра, просто вона не витримає частого використання, а вощений шнур її буде дуже добре тримати.
Угу. У нас браслет потемнішав трохи від води, так?
Так.
І він повернеться до свого кольору?
Трішки посвітліше, але він до свого, от такий, як цей ремінь, зараз порівняєте, тобто він темніший, це треба також мати на увазі, що колір не повертається до першого.
Угу. До першого. Так, тепер що нам залишилося зробити з цим браслетом?
Кремом його покрити, щоб він у нас крем впитується для взуття, беремо, або краска є рідкий, так само можна, безколірний. Бажано кремом в ці не затирати, бо він буде темніший і буде ефект такий, що вже не буде так помітно.
Не попотрапляти. Угу. Угу, угу.
Оцей. Тобто, і взагалі по чуть-чуть. Спочатку краї, основне на краї можна більше, воно впитується і...
Угу. Там якраз там, де ми наждачкою проходились.
Да, да.
В принципі, точно так же, як ми це робимо з нашим взуттям після дощу, трошечки підсушуємо, а потім натираємо так, щоб все було гарно.
Так, да. Просто кажу, єдине, що ці отвори, ці розрізи так, щоб воно не попадало, бо воно буде темне лишиться.
Розрізи. Угу.
Так, з внутрішньої сторони це не потрібно робити.
Угу.
Ну і вона впитається, висохне, і все, більше тут.
Угу. І у нас готовий браслет?
Так.
Прикольно. Уху!
Цей браслет так само можна оздоблювати і фарбувати.
Кльово.
Ну, це саме цей не буде так виглядати, але якщо там якийсь рослинний орнамент, можна його прикрасити там так само контуром або розфарбувати.
Угу.
Шкіра дуже добре фарбується акриловим.
Це ж, якщо фантазія, куди заведе фантазія, то і вийде.
Так, можна зробити так, як там інкрустацію камінням або бусинами, так, тобто тут отвори зробити, притягнути цей шнурок.
А от за яким чином виходить, що воно ось таким чином тримається?
Це з такої шкіри зроблено.
Воно просто спочатку просовується і таким чином заварюється?
Це вже тема іншої передачі. <laughs> Я жартую. Тут шпажку робляться надрізи. Скільки тут їх є?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в общем, шість надрізів.
6.
Поки вона ще сира.
Угу.
І шпажку туди переплітаємо. Ось
І з шпажкою вариш.
да. Вона вариться, вона має висохнути, вона висихає також в такому, такий там от той браслет так само зроблений, але тут один.
Ага. Прикольно. Тут просто більші.
Посередині, да, вони більші, довші. Ну, чим довше, тим легше там просовувати ті шпажки. А тут, якщо вона дуже така тверда і трошки треба погратися, бо там вона хоче там поламатися, вже скільки, ну, краще навіть не шпажку, а щось таке металеве, там цвях чи щось підібрати міцне.
Ну так. Угу. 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 Ну що, я вам хочу сказати, що сьогодні, ну, такого кайфу я вже давно не отримувала, чесно кажучи, бо я від шкіряних цих речей просто шаленію. І насправді вони всі робляться досить легко. З одного боку, з другого треба трошки прикласти фантазію.
Основу ми вам показали. Тепер вчіться, пробуйте, і ми точно знаємо, що у вас все вийде. Ну а якщо ви щось пустили з нашої програми, звичайно, заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і передивляйтеся цю програму і всю решту передач спочатку і до кінця безліч разів.
Ну або ж якщо ви хочете потрапити на місце Ілони, переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки, контакти, ідеї, і ми з вами зв'яжемось.
Обов'язково приходьте до нас, залишайте свої ідеї, діліться власними враженнями після наших передач. Ну, а ми з вами будемо прощатися до наступного тижня. Пані Ілоні, ми дуже дякуємо за цей майстер-клас.
Дякую вам, що запросили.
Приходьте ще.
Обов'язково.
Ми з радістю будемо вас тут чекати. І будемо чекати наступної зустрічі з вами вже за тиждень. З вами були ваші ведучі Андрій.
І Лена. До нових зустрічей!